Привіт, малята! А ви знаєте, в нашому садочку росте диво-квітка. Погляньте, чи знаєте ви, як називається ця квітка? Правильно, ромашка. А подивіться і скажіть, якого, якого кольору в неї пелюсточки? Вірно, білого. А яким кольором серединка? Так, жовтенька. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжній стріла квітоньку таку. Ясним оком жовтоватим усміхалася мені. Хочу я її зірвати, а бджола сказала ні. Ой, подивіться, хто це до нас прилетів? Так, це бджілка. Погляньте, як високо літає бджілка. Встаньте навшпиньки і покажіть, як високо вона може літати. Ось так, молодці. Опускаємо ручки. Подивіться, а за бджілкою нас прилетіли її подружки. Але що ж робити? Бджілок багато, а квіточка в нас одна. Давайте разом з вами зробимо квіточку, ромашку, ось з таких кружечків. Так, жовтеньку серединку кладемо посередині, а навколо викладаємо білі кружечки. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось яка гарна квітка ромашка в нас з вами вийшла. Тож, малята, скажіть мені, з ким ми сьогодні гралися? Так, ми гралися з бджілками і з квіточкою, квіточкою ромашкою.